Привіт, синьо-білі вболівальники! Тренер команди Ел Ен Зет Черкаси Олександр Бабич розповів про матч проти нашого «Динамо» та показав, що пильно стежить за стратегіями київської команди. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк і давайте переглянемо все, що він сказав. В інтерв'ю Sport точка ю а Бабич наголосив, що протистояння між «Динамо», Київ та Ел Ен Зет Черкаси в рамках дванадцятого туру Українська прем'єр-ліга обіцяє бути однією з найрівноважніших ігор раунду. Хто б міг подумати перед початком сезону, що це буде центральний матч турніру, але факт у тому, що Ел Ен Зет зростає і вже досить довго залишається серед лідерів. Тренер також зазначив, що нещодавня поразка від Карпат не похитнула морального духу команди. За його словами, Ел Ен Зет продовжує демонструвати міцний футбол в обороні та небезпечні контратаки, що вже було видно в попередніх іграх, таких як проти Шахтаря, Донецьк. Навіть попри це, Бабич визнає, що «Динамо» є фаворитом, але зазначає, що київська команда переживає виснажливий тиждень після гри в конференційній лізі. У «Динамо» можуть виникнути фізичні труднощі. Якщо вони занадто розкриються, то можуть постраждати від контратак. Захисники команди не завжди зберігають баланс у переході між атакою та захистом. Попри це попередження, тренер вважає, що Шовковський підготує команду з максимальною концентрацією, і це має гарантувати перемогу «Динамо». Я вірю, що «Динамо» переможе. У нас не буде багато голів, можливо, рахунок буде близьким, вирішений одним голом – один нуль. Отже, вболівальники синьо-білих, чи згодні ви з тренером Бабичем? Чи буде це близька гра, чи «Динамо» розгромить Ел Ен Зе? Залишайте свої припущення в коментарях, я хочу знати вашу думку. На цьому поки що зупинюся, і побачимося в наступному відео. Слава «Динамо»!